Усім привіт! Мене звати Тося. Зазвичай я знімаю ролики на мій YouTube канал про косметику, розпаковки і, звичайно ж, хочу додавати трошки нового формату, а саме travel. Я беру вас з собою в маленьку мою подорож, яка називається «Мої італійські канікули». І сьогодні ми знаходимося в центрі практично Мілану. Позаду мене дуже красива арка, попереду я бачу надзвичайної краси парк. І, звичайно ж, я вам покажу місця, де можна смачно і бюджетно поїсти, різні лайфхаки. Все в цьому випуску, тому залишайтесь, підписуйтесь, а ми поїхали. Так називається Сімпіоне. Можливо, трішки неправильно вимовляю, не знаю італійської. Це такий гарний оазис серед міста. Ми зараз рухаємося на шляху до замку, я вам теж його покажу. Проте тут також можна проводити гарний час, пікніки, є лавочки, люди займаються спортом. Європа. Позаду мене арка миру, та саме звідки ми почали наш випуск. Тут можна брати гарні фотографії робити на фоні. Також тут є маленьке кафе, джелато, грає вуличний музикант. Дуже така класна атмосфера. Тепер ми підійшли до Кастелу Скорцесо, якщо я правильно кажу. Будемо йти всередину, дивитися, що там є. Людей дуже багато, хоча сьогодні будній день.
Позаду мене монастир, де зберігається один з найвеличніших творів людства, який створив Леонардо да Вінчі, таємну вечерю, де Ісус Христос розповідає, має трапезу з учнями і розказує, хто його скоро зрадить. Насправді сюди не просто потрапити і потрібно бронювати заздалегідь. Тому якщо ви хочете відвідати цей монастир, вам потрібно щонайменше за 2 тижні бронювати вашу дату.
Following the Gospel story. According to the Gospels, Jesus and his 12 apostles had the last meeting before the Roman soldiers.
Загалом наша екскурсія, так би мовити, тривала хвилин 20. Нам дозволили там побути, знімати відео не можна, проте фотографувати можна. Не знаю, чому так, не можна спалахи. Дуже, дуже сподобалось мені, дуже приємні відчуття. І також ми трішки почули історію про кожного із учнів, про їхні темпераменти, про Іуду, як він тримав сумку з грошима, як прообраз цієї зради. Тому однозначно рекомендую сходити в це місце. Така особливість Мілану є також маленькі сітроенчики, вони скрізь на кожному кроці, в різних кольорах, дуже популярні, адже вони маленькі, компактні, не забирають багато місця на парковку. Ми зараз знаходимося в одному з найвідоміших старбаксів у всьому світі, в центрі Мілану. Це колишнє приміщення пошти, воно величезне. Власник і засновник надихнувся еспресо-барами в Італії. В них тут своя атмосфера, і зазвичай в цих еспресо-барах продається не тільки кава, а й алкоголь. Немає такого розуміння, як в нас в кафе. Таке унікальне приміщення. Тут можна подивитися, як відбувається прожарка кави. Також є різний одяг, можна придбати. Дуже цікаве місце. Приблизно 20-30 хвилин зайняло в нас часу, щоб забрати своє замовлення. Я дуже втомилась. Потім декілька кіл ми пройшли, щоб спробувати знайти, куди сісти. Тут просто реально як в вокзалі. Купа людей. Ну, чесно кажучи, <laughs> не знаю, чи навіть це вартує, тому що ми заплатили 19 євро за такий крендільок.
За cold brew з апельсином, з фрешем. І ще за один cold brew класичний, я так розумію. Це на любителя. Ну, мій прикольний, мій з кислинкою. Ну, 19 євро. До прикладу, в звичайній кафешці, кафе-бар, як вони тут називають. Сьогодні ми заплатили за два еспресо, за воду мінеральну в пляшечці і за свіжовижатий апельсиновий сік 8 євро. Ну, звичайно, це Starbucks, ти платиш за бренд, але така черга трошечки, трошечки дизлайк. Одне з найкращих місць, де можна скуштувати міланське морозиво. Одна кулька 3,50, дві кульки 4,90. Будьте готові до міланських цін на морозиво. Кава 1 євро, морозиво 5. Але кажуть, смачне. За що я люблю Італію? За те, що навколо скрізь краса, куди не глянь, якась буде краса. І друге, за що я дуже люблю Італію, за те, що тут дешева по європейських мірках кава. Ось таке маленьке еспресо макіято з такою красивою кришечкою. Коштує всього лише євро 40. І воно буде смачне. Що пахне дивно, <laughs> але воно буде смачне порівняно з нашою Німеччиною, де буде, ну, мінімум еспресо коштувати 2,70, а то й більше. Так що за ваше здоров'я. Хочу вас познайомити з моєю гарною подругою Женєю. Вона родом з Чернівців. Ми давно один одного знаємо, але вона вже дуже довго живе в Мілані і зробить сьогодні для нас ексклюзивно, покаже найкращі місця, де можна і попити каву, і смачно поїсти, а також розкаже історію і трошки поділиться своєю історією, як і чому вона опинилась в Мілані.
Так, в Мілані я не також прям давно, 3 роки всього. Але за цей час встигла багато чого побачити.
Знайти свої улюблені точки, на які відвожу всіх гостей міста. От, серед них і кав'ярні, і якісь собори, площі, парки, різне. Так, з чого почнемо? <laughs>
Розкажи взагалі, як ти приїхала в Мілані, як ти себе взагалі тут відчуваєш на сьогоднішній день?
Як я приїхала в перший день війни, ми мали квитки і опинились в той же день ввечері в Мілані. Спочатку перший час був, звичайно, дуже важкий, але сьогодні не про це. Зараз, на даний момент, відчуваю себе класно в Мілані. Тут люди вміють жити, я в них цього вчусь. Трошки свого українського додаю в життя серед італійців і трошки в них вчусь. Дольче віта – це життя в задоволення.
Правда, європейці дуже вміють жити, кайфувати від життя, і особливо південні країни, такі як Італія, тут просто в повітрі вітає такий релакс, ніхто нікуди не спішить, кава, смачна їжа. Це прям дуже круто.
Так.
На правах реклами ти дуже гарно говориш італійською, і хто хоче їхати в Мілан, я можу залишити силочку, ви можете також скористатися послугами гіда.
Але я не викладаю.
<laughs> Але ти дуже класний зробила сьогодні нам маршрут і багато де показала, що провела, тому це прям дуже класно, коли є можливість до кого приїхати. Це прям топ.
Так, коли їдеш до когось, щось з рекомендаціями, місто відкривається по-іншому. Існує взагалі така думка, що в Мілані більше одного дня немає що робити, але насправді в правильній компанії за паролем можна знайти, що подивитись, що купити.
Так.
Коротше,
От, власне, ми сьогодні теж почали наш день, зараз вже майже 6:00, але ми десь в 10-й почали, і ми дійсно багато чого встигли і побачити. Самі такі знамениті місця, де скупчення людей, звичайно ж, дуже багато, хоча сьогодні будній день.
топові, так.
І все одно це була
Майже вся так екскурсія.
майже все, що... Та.
Хоча насправді ще я вам на наступні дні складу програму.
І що класно, що тут ми взагалі їхали з думкою, що в Мілан і все, але ти нам порадила, звичайно ж, поїхати в Комо.
Так, тут найпопулярніший напрямок – це на озеро Комо, всі їздять. Але крім цього ще дуже багато є напрямків, і Мілан цим і за це і люблять, що тут можна за годину в гори, за годину на, ну не за годину, за дві на море, годину до озера.
Розказую свої враження від поїздки нашої. Ми чуть не попали в якийсь не той поїзд, ніхто англійською не говорить. У мене вже була легенька панічна атака, <laughs> бо я не зрозуміла, чи... Мені здалося, що цей поїзд їде в два напрямки, що він має роз'єдинитись, розщепитися десь посередині, я не знаю де. Я італійськими залізними дорогами не їздила, тому в мене був стрес. Але помогла там дівчинка-італійка, горем пополам, бо толком не говорить англійською. Але да, чуть-чуть стресово, але тут така краса просто нереальна. По-перше, з виду, з потяга відкривалась неймовірна краса, а тут це просто, це якийсь інший вид насолоди, інший вид Італії, просто нема слів. Лавандовий рай, тут така сіль по 10 євро, є мило, бестселер їхній, лаванда, троянда і оранж. Поки непонятно, поки спірт. Таке гарне все, я б прикупила щось. Тільки що ми пообідали, дуже гарненько, з гарненьким видом. А взагалі в Італії є така тема, як коперетто. Це коли за одну людину беруть певну суму, там 1, 1,5, 2 євро, в залежності від закладу, за те, що вони накривають тобі стіл, обслуговують тебе. Тут такого не було, але ми, ну, добряче заплатили, бо це таке місце luxury, ну як добряче. На двох 51 євро, але в Італії зазвичай ціни набагато дешевші. Просто це таке дуже гарне місце з гарним видом. Дві пасти, дві кави, тірамісу. Трошки дороговато. Пішли далі, покажу, що там ще є.
Знаходимося в місті Беладжіо. Ми приїхали сюди на паромі. Зайняла ця подорож нам приблизно 40 хвилин. Дуже було холодно, я дуже змерзла, випила каву, намагаюся відігрітися, але досі не можу. А коштувала така поїздка 18 євро 40 центів на двох. На паром. Ще моя страшна мрія – мандаринове лимонне дерево. Я так, так мрію жити в такому <laughs> регіоні, щоб посадити такого великого горшка і мати цілий сад лимонних і мандаринових дерев. Сувеніри вибираємо, але, правда, готуємося до того, що гаманець залишиться пустий після таких сувенірів. О, маленька тарілочка з лимоном. От я б таке взяла на пам'ять. Але треба знати, скільки коштує. Беру, якщо менше 20 євро. Ні, 15. Я більше 15 не віддам. Ви не повірите, якраз ця тарілочка була 15 євро. Остання. Хендмейд робота. І вона тепер моя.
Я вражена красою Комо. Це було дуже приємно, насичено, класно і назавжди залишиться в моїй пам'яті. Ну, всі, хто їде в Італію, повинен бути готовий до цих сходів. Безконечних, то вверх, то вниз. Кардіо дуже хороше. Взагалі, от розкажи твоє найулюбленіше місце в Мілані. От якби одне саме таке топ,
Ой, в Мілані прям
що б ти вибрала?
треба подумати, треба подумати. Тут вставка з Спанч Боба two hours later.
<laughs>
A few moments later.
А, знаю, напевно, парк Сімпіоне. Його частина, яка ближче до Арки Миру, там пікнік влаштувати. От десь в таку погоду, як зараз. І це, напевно, моє улюблене місце. Я так думаю.
І тепер одне таке найулюбленіше місце, де ти любиш кава і корнетто. Не ресторан, а більше бар, як тут називається, не кав'ярня, а бар.
Угу. Ну, так, треба теж подумати. Ну, у мене на районі є каферія, вона взагалі все по Італії мережа, в ній дуже класна випічка і кава. От, якщо в місті, в Мілані, то я люблю історичні місця, в одному з яких ми сьогодні були. Це або Маркізі, або є такого ж типу, теж 200 там з чимось років, кав'ярня Кова називається.
Починаємо наш ранок з кави.
Да.
Женя, розкажи, де ми знаходимося.
В одній з найстаріших кав'ярень Мілану. Їх є декілька по місту, але ця в галереї одна з найгарніших.
Тут вид просто феноменальний. Тут і Dior, і Prada, і Giorgio Armani, і Loro Piana, всі бренди luxury.
Так. Тож, чин-чин.
Чин-чин.
<laughs>
Так, кажуть, тут дуже смачні десерти. Будемо зараз куштувати. Ми взяли декілька на вибір. Вони називаються круасан.
Або круасан, або корнетто, як кажуть на півдні, або бріош по-міланськи.
А, un cornetto, так. Бріош по-міланськи. І ми взяли з заварним кремом. Ти взяла з чим?
З малиною. Але, на жаль, найпопулярнішого з фісташковою пастою вже не було.
Пізно прийшли. Треба було раніше нам прийти.
Да.
Давай, давай теж куштувати.
Давай, куштуй. Куштуй ти перша.
Дуже смачно, я ще не докусила до
Начинки.
начинки. Да. Схоже трошки на нашу пасху. У мене...
Ну, то вони надихнулись.
А, бріош, він ж з яйцем іде.
Да.
От, в них і смачно, але більше атмосфера. Тут називають жінок старших шурами. Вони ходять в шубах з перлами, бабусі такі з full makeup. От, і от там в цих кав'ярнях атмосфера оцих шур, бабусь, які вийшли на сходку з дівчатами-подружками на каву. Отам, мені здається, найприкольніше місце на каву.
Мілан – це місто, де стиль відчувається у кожному кроці. Це не тільки про моду, а про атмосферу, витончену, живу, трохи хаотичну, але по-своєму чарівну. Країна, в яку хочеться повертатись знову і знову. Моя поїздка в Мілан була неймовірно чудовою, і я рекомендую абсолютно всім спробувати поїхати туди принаймні на 2 дні. Дуже класно і багато місць, яких можна відкрити для себе. Це зовсім інша Італія, з якою я була знайома раніше. Минулого літа ми подорожували в Південну Італію на чобіток. Там просто фантастична інша абсолютно атмосфера. І мені дуже шкода, що, на жаль, я не можу з вами поділитись випуском про цю поїздку. Проте для мене Італія – це однозначно та країна, яку я хотіла би об'їздити всю, побачити все, спробувати різну місцеву кухню, тому що я фанат піци, я фанат їхньої кухні, я фанат їхньої атмосфери, кави, звичайно ж. Це все любов. Тому подивіться квитки в Мілан вже сьогодні, я так кажу, ніби я їх продаю, але насправді я купила свої квитки дуже дешево, за більше ніж півроку, і вони коштували приблизно 40 євро, 40-50 євро на одну людину. Тому спробуйте, гляньте свого міста, і ви однозначно не пошкодуєте. В Мілано є багато місць, які варто відвідати, і закохатися знову ще більше в Італію. Чин-чин!